Господарське право, підготовка до адвокатського іспиту, питання господарсько-правової відповідальності учасників господарських відносин. Одним з основних принципів господарських відносин є належне виконання зобов'язання відповідно до умов договору та чинного законодавства. Відповідно до статті двісті шістнадцятої Господарського кодексу, учасники господарських відносин несуть господарську правову відповідальність за правопорушення у сфері господарювання шляхом застосування до правопорушників господарських санкцій на підставах і в порядку, передбачених законодавством. Відповідно до статті двісті вісімнадцятої Господарського кодексу, підставою господарсько-правової відповідальності учасника господарських відносин є вчинене ним правопорушення у сфері господарювання. Під правопорушенням тут слід розуміти порушення норм діючого законодавства, що регулює господарські відносини, або умов договору при виконанні взятих на себе зобов'язань. Відповідно також <clears throat> норм даної статті встановлюється, що учасник господарських відносин відповідає за невиконання або неналежне виконання господарського зобов'язання чи порушення правил здійснення господарської діяльності, якщо не доведе, що ним ужито всіх залежних від нього заходів для недопущення господарського правопорушення. У разі, якщо інше не передбачено законом або договором, суб'єкт господарювання за порушення господарського зобов'язання несе господарську правову відповідальність, якщо не доведе, що належне виконання зобов'язання виявилося неможливим внаслідок дії непереборної сили, тобто надзвичайних і невідворотних за даних умов обставин. Не вважаються такими обставини, зокрема, порушення зобов'язань контрагентами правопорушника, відсутність на ринку відповідних для виконання зобов'язання товарів, відсутність у боржника необхідних коштів. Відповідно до статті двісті сімнадцятої Господарського кодексу визначається, що господарські санкції за порушення у сфері господарювання, тобто заходи впливу у сфері господарювання, в результаті яких для правопорушника настають несприятливі економічні та або правові наслідки. Існують такі види господарських санкцій. Перше – відшкодування збитків, друге – відшкодування штрафних санкцій і третє – оперативно-господарські санкції. Отже, розглянемо більш детальніше. Відшкодування збитків має на меті поновлення порушеної матеріальної сфери потерпілого від господарського правопорушення. Відповідно до статті двісті двадцять четвертої Господарського кодексу, під збитками розуміються витрати, зроблені управленою стороною, втрата або пошкодження її майна, а також недодержані нею доходи, які управлена сторона одержала б у разі неналежного виконання, у разі належного виконання зобов'язання або додержання правил здійснення господарської діяльності другою стороною. Отже, збитки – це перше, зроблені стороною безпосередньо витрати, друге – втрата або пошкодження майна, І третє – це неодержані доходи, які б вона одержала, якщо б закон... за зобов'язання було виконано другою стороною належним чином. Відповідно до статті двісті двадцять п'ятої Господарського кодексу, до складу збитків, що підлягають відшкодуванню особою, яка допустила господарське правопорушення, включають вартість втраченого, пошкодженого або знищеного майна, визначена відповідно до вимог законодавства, додаткові витрати, штрафи, сплачені іншим суб'єктам, вартість додаткових робіт, додатково витрачені матеріали тощо, понесені стороною, яка зазнала збитків внаслідок порушення зобов'язання другою стороною. Третє – неодержання прибутку, тобто втрачена вигода, на якій, на якій сторона, яка зазнала збитків, мала право розраховувати у разі належного виконання зобов'язання другою стороною. І нарешті четверте – матеріальна компенсація моральної шкоди у випадках, передбачених законом. Також слід зазначити, що відповідно до двісті двадцять п'ятої статті Господарського кодексу визначено, що при визначенні розміру збитків, якщо інше не передбачено законом або договором, враховуються ціни, що існували за місцем виконання зобов'язання на день задоволення боржником у добровільному порядку вимоги сторони, яка зазнала збитків, а у разі, якщо вимогу не задоволено у добровільному порядку, на день подання до суду відповідного позову про стягнення збитків. Також відповідно до статті двісті двадцять сьомої Господарського кодексу визначено, що у разі заподіяння збитків одночасно кількома учасниками господарських відносин, кожен з них зобов'язаний відшкодувати збитки суб'єкту, якому завдано збитків, солідарно. Статтею ж двісті двадцять восьмою Господарського кодексу визначено, що учасник господарських відносин, який відшкодував збитки, має право стягнути збитки з третіх осіб у порядку регресу. Звертаю увагу, що державні комунальні підприємства за наявності підстав зобов'язані вжити заходів щодо стягнення в порядку регресу збитків з інших суб'єктів господарювання або стягнути збитки з винних працівників підприємства відповідно до вимог законодавства про працю. Безпосередньо наступним, наступним видом господарської санкції є штрафні санкції. Штрафні санкції розглянуті у нас статтею двісті тридцятою Господарського кодексу. Зокрема, даною статтею визначено, що розмір штрафних санкцій визначається у твердій сумі або у відсотках до вартості продукції, робіт, послуг і передбачається переважно договором. Водночас спеціальним законодавством, що регулює окремі види господарських зобов'язань, можуть в імперативному порядку встановлюватися розміри штрафних санкцій за певні правопорушення, наприклад, транспортними статутами, кодексами передбачені і кодексами передбачені розміри штрафних санкцій за прострочення доставки вантажів.
І ці безпосередньо встановлені спеціальним законодавством штрафні санкції, звертаю увагу, не можуть бути змінені за згодою сторін. Штраф, на відміну від пені, нараховується та стягується одноразово. Звертаю на це увагу. Відповідно, як я вже зазначала, статті двісті тридцятої Господарського кодексу штрафними санкціями у господарському законодавстві визнаються господарські санкції у вигляді грошової суми, неустойка, штраф, пеня, які учасник господарських відносин зобов'язаний сплатити у разі порушення ним правил здійснення господарської діяльності, невиконання або неналежне виконання господарського зобов'язання. Статтею двісті тридцять першою безпосередньо визначено, що у разі, якщо порушено господарське зобов'язання, в якому хоча б одна сторона є суб'єктом господарювання, що належить до до державного сектора економіки, або порушення пов'язання з виконанням державного контракту, або виконання, виконання зобов'язання фінансується за рахунок державного бюджету України чи за рахунок державного кредиту, штрафні санкції застосовуються, якщо інше не передбачено законом або договором, у таких розмірах. За порушення умов зобов'язання щодо якості, комплектності товарів, робіт, послуг стягується штраф у розмірі двадцяти відсотків вартості неякісних товарів, робіт, послуг. За порушення строків виконання зобов'язання стягується пеня у розмірі нуль цілих одна десята відсотка вартості товарів, робіт, послуг, з яких допущено прострочено виконання за кожен день прострочення, а за прострочення понад тридцять днів додатково стягується штраф у розмірі семи відсотків вказаної вартості. Звертаю увагу, що у разі, якщо розмір штрафних санкцій законом не визначено, санкції застосовуються в розмірі, передбаченому договором. При цьому розмір санкцій може бути встановлено договором у відсотковому відношенні до суми, до суми невиконаної частини зобов'язання або у певній визначеній грошовій сумі, або у відсотковому відношенні до суми зобов'язання, незалежно від ступеня його виконання, або у кратному розмірі до вартості робіт і послуг. Також звертаю увагу, що відповідно до статті двісті тридцять першої, зокрема частини шостої даної статті, визначено, що штрафні санкції за порушення грошового зобов'язання встановлюються у відсотках, розмір яких визначається обліковою, обліковою ставкою Національного банку України за увесь час користування чужими коштами, якщо інший розмір відсотків не передбачено законом або договором. Безпосередньо відповідно до статті двісті тридцять другої Господарського кодексу зазначається порядок застосування штрафних санкцій.
Звертаю увагу, що якщо за невиконання або неналежне виконання зобов'язання встановлено штрафні санкції, то збитки відшкодовуються в частині, не покритій цими санкціями. Законом або договором можуть бути передбачені випадки, коли допускається стягнення тільки штрафних санкцій, збитки можуть бути стягнуті у повній сумі понад штрафних санкцій, а також за вибором кредитора можуть бути стягнуті або збитки, або штрафні санкції. Тобто самим договором можна визначити безпосередньо три ці моменти: або допускається стягнення тільки штрафних санкцій, або допускається стягнення і штрафних санкцій, і в повному обсязі безпосередньо збитки. А також може бути альтернативна, альтернативна санкція, тобто за вибором кредитора можуть бути стягнуті або збитки, або штрафні санкції. Вимогу щодо сплати штрафних санкцій за господарським правопорушенням може заявити учасник господарських відносин, права чи законні інтереси якого порушені, а у випадках, передбачених законом, уповноважений орган, наділений господарською компетенцією. Відсотки за, за неправомірне користування чужими коштами справляються по день сплати суми цих коштів кредитору, якщо законом або договором не встановлено для нарахування відсотків інший строк. За грошовими зобов'язаннями боржник не повинен платити відсотки за час прострочення кредитора. Нарахування штрафних санкцій за прострочене виконання зобов'язання, якщо інше не встановлено законом або договором, припиняється через шість місяців від дня, коли зобов'язання мало бути виконано. Звертаю увагу, нарахування штрафних санкцій за прострочення виконання зобов'язання, якщо інше не встановлено законом або договором. Тобто, якщо не встановлено інше, то припиняється через шість місяців від дня, коли зобов'язання мало бути виконано. Також у випадках, передбачених законом, штрафні санкції за порушення господарського зобов'язання можуть стягуватися судом у доход держави. Звертаю увагу, що статтею двісті тридцять третьою Господарського кодексу визначено порядок зменшення розміру штрафних санкцій. Зокрема, у разі якщо належні до сплати штрафні санкції надмірно великі порівняно із збитками кредитора, суд має право зменшити розмір санкцій. При цьому повинно бути взято до уваги ступінь виконання зобов'язання боржником, майновий стан сторін, які беруть участь у зобов'язанні, не лише майнові, але й інші, не лише майнові, але й інші інтереси сторін, що заслуговують на увагу. Якщо порушення зобов'язання не завдало збитків іншим учасникам господарських відносин, суд може з урахуванням інтересів боржника зменшити розмір належних до сплати штрафних санкцій. Ще один вид господарських санкцій – це оперативно-господарські санкції. Оперативно-господарські санкції виконують запобіжну функцію і мають на меті припинення порушення виконання господарського зобов'язання та недопущення або мінімізацію їх негативних наслідків. Відповідно до статті двісті тридцять п'ятої Господарського кодексу, оперативно-господарські санкції застосовуються незалежно від вини суб'єкта, який порушив господарське зобов'язання.
У господарських договорах сторони можуть передбачити відповідно до статті двісті тридцять шостої Господарського кодексу використання таких видів оперативно-господарських санкцій. Перше. Одностороння відмова від виконання свого зобов'язання управленою стороною і звільненням її від відповідальності за це у разі порушення зобов'язання другою стороною. Також відмова від оплати за зобов'язанням, яке виконано неналежним чином, або до, достроково, або достроково виконано боржником без згоди другої сторони. Відстрочення відвантаження продукції чи виконання робіт внаслідок прострочення виставлення акредитива платником, припинення видачі банківських позичок тощо. Друге. Відмова, відмова управленої сторони зобов'язання від прийняття подальшого виконання зобов'язання, порушеного другою стороною, або повернення в односторонньому порядку виконаного кредитором за зобов'язанням, списання з рахунку боржника в безакцепторному порядку коштів, сплачених за неякісну продукцію тощо. Третє. Встановлення в односторонньому порядку на майбутнє додаткових гарантій належного виконання зобов'язання стороною, яка порушила зобов'язання. Зокрема, це зміна порядку оплати продукції робіт послуг, переведення платника на попередню оплату продукції робіт послуг або на оплату після перевірки їх якості тощо. Четверте. Відмова від встановлення на майбутнє господарських відносин із стороною, яка порушує зобов'язання. Звертаю увагу, що відповідно до статті двісті тридцять шостої чітко вказано, що перелік оперативно-господарських санкцій, встановлених безпосередньо в даній статті, не є вичерпним. Тобто сторони можуть передбачити у договорі також інші оперативно-господарські санкції. А, відповідно до статті двісті тридцять сьомої Господарського кодексу визначено, що підставою для застосування оперативно-господарських санкцій є факт порушення господарського зобов'язання другою стороною. Оперативно-господарські санкції застосовуються стороною, яка потерпіла від правопорушення, у позасудовому порядку та без попереднього пред'явлення претензій порушнику зобов'язання. Звертаю увагу, що ми розглянули три види господарських санкцій – це відшкодування збитків, штрафні санкції, оперативно-господарські санкції. Хочу звернути увагу, що ще є один вид господарських санкцій – це е, адміністративно-господарські санкції. Адміністративно-господарські санкції розглянуті статтею двісті тридцять дев'ятою Господарського кодексу. І в даній статті визначено, що органи державної влади та місцевого самоврядування відповідно до їх повноважень та у порядку, встановленого законом, можуть застосовувати до суб'єктів господарювання такі адміністративно-господарські санкції. Вилучення прибутку доходу, адміністративно-господарський штраф, стягнення зборів обов'язкових платежів, застосування антидемпінгових заходів, припинення експортно-імпортних операцій, застосування індивідуального режиму ліцензування, зупинення дії ліцензії патенту на здійснення суб'єктом господарювання певних видів господарської діяльності, анулювання ліцензії патенту на здійснення суб'єктом господарювання окремих видів господарської діяльності, обмеження або зупинення діяльності суб'єкта господарювання, скасування державної реєстрації та ліквідація суб'єкта господарювання. Звертаю увагу, що можуть застосовуватися інші господарсько, адміністративно-господарські санкції, встановлені як Господарським кодексом, так і іншими законами. Тобто перелік, який визначений двісті тридцять дев'ятою статтею адміністративно-господарських санкцій, є невичерпним. Безпосередньо главою двадцять сьомою визначено, яким чином здійснюються перелічені вище види адміністративно-господарських санкцій. І я хочу звернути увагу на штраф як адміністративно-господарська санкція. Тобто це грошова сума, що сплачується суб'єктом господарювання до відповідного бюджету у разі порушення ним встановлених правил здійснення господарської діяльності. Безпосередньо також визначено, що, <clears throat> зокрема статтею двісті п'ятдесятою, що адміністративно-господарські санкції можуть бути застосовані до суб'єкта господарювання протягом шести місяців з дня виявлення порушення, але не пізніше, як через один рік з дня порушення цим суб'єктом встановлених законодавчими актами правил здійснення господарської діяльності, крім випадків, передбачених законодавством. Дія цих строків не поширюється на штрафні санкції, розмір і порядок стягнення яких визначений податковим кодексом та іншими законами, контроль за дотриманням яких покладено на органи Державної податкової служби та митні органи. Звертаю увагу, тобто адміністративно-господарські санкції визначено строки шість місяців безпосередньо з дня виявлення і не пізніше одного року з дня порушення суб'єктом господарювання певного акту законодавчого при здійсненні господарської діяльності, але це все не порушується, ці, але ці строки не розповсюджуються безпосередньо на норми, які контролюються органами Державної податкової служби та митними органами. Також треба звернути увагу, що відповідно до статті двісті сорок дев'ятої визначено гарантії прав суб'єктів господарювання у разі неправомірного застосування до них адміністративно-господарських санкцій. Тобто даною статтею двісті сорок дев'ятої Господарського кодексу визначено, що суб'єкт господарювання має право оскаржити до суду рішення будь-якого органу державної влади, органу місцевого самоврядування щодо застосування до нього адміністративно-господарських санкцій. Збитки, завдані суб'єкту господарювання у зв'язку з неправомірним застосуванням до нього адміністративно-господарських санкцій, підлягають відшкодуванню.